Всім доброго дня! Сьогодні на каналі Творча математика розв'яжемо рівняння, які ви зараз бачите на своєму екрані. Також я підготував уже другий рядок розв'язку рівняння, щоб було трошки менше переписувати. Отже, з лівої сторони маємо суму двох виразів, справа у нас число 6. Ліва і права частина у нас додатні, тому для того, щоб розв'язати це рівняння, спочатку піднесемо ліву і праву частину нашого рівняння до квадрату. Також можна собі записати, що перший доданок це в нас, наприклад, А, другий Б. І для того, щоб піднести ліву частину до квадрата, скористаємося формулою скороченого множення А плюс Б до квадрату або квадрат суми. А плюс Б до квадрату дорівнює А в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті. Переходимо до нашого наступного рядка. Тут у нас записана ліва частина в квадраті, але в наступному порядку. Спочатку у нас знайдене а квадрат, потім b квадрат, а плюс 2аб у нас знаходиться в кінці. Отже, щоб піднести перший доданок до квадрату, у нас просто скоротиться корінь. Ми отримуємо х плюс 2 помножити на корінь з х мінус 1. А другий доданок після піднесення до квадрату буде мати наступний вигляд. Плюс х мінус 2 помножити на корінь х мінус 1. І далі записуємо подвоєний добуток першого на другий. Отже, це все в сумі нам буде давати 36. Тепер бачимо, що плюс 2 помножити на корінь з х мінус 1 і мінус 2 помножити на корінь з х мінус 1 можна знищити. Забираємо. Х і х це в нас подібні. Отже, маємо 2х плюс 2 помножити, і тут можна так скопіювати. Переставимо сюди. Буде дорівнювати в нас 36. Тепер, щоб нам було трошки простіше розв'язувати, ми можемо скоротити все, поділити ліву і праву частину на 2. Отже, щоб не переписувати, тут у нас залишиться х, а тут у нас залишиться просто одиничка, ну, яку можна не писати. Напишемо. Тепер пам'ятаємо, що корінь а помножити на корінь b дорівнює корінь з АБ. Відповідно, Оцей, те, що у нас було подвоєним добутком, ми можемо взяти все під один корінь. Запишемо х додати корінь і запишемо х плюс 2 корінь з х мінус 1 помножити на це в дужки х мінус 2 на корінь х мінус 1. Корінь х мінус 1. І все це дорівнює вже тепер 18. Відкриваємо дужку. Дорівнює 18. Тепер перемножимо. Але перше ніж перемножити, згадаємо, що є ще одна формула скороченого множення. Це є різниця квадратів, це є а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. А мінус b помножити на а плюс b. І справді, якщо подивитися, у нас х виступає в ролі а, тобто ось це в нас буде а, а це в нас буде b. Тобто 2 помножити на корінь з х мінус 1 можна записати як b. Відповідно, <clears throat> тут в першому множнику ми маємо плюс, в наступному маємо мінус, можемо скористатися цією формулою. Запишемо х плюс, тепер корінь. Ну, зрозуміло, що х в квадраті це буде х квадрат. А тепер потрібно 2 помножене на корінь х мінус 1 піднести до квадрату. 2 підносимо в квадрат, це буде 4. Пам'ятаємо, що знак у нас мінус. Це буде х квадрат мінус 4. І корінь з х мінус 1 до квадрату пропадає у нас наш корінь і залишається тільки х мінус 1. 4 помножити на х мінус 1. Вже ніякого кореня не буде. І це все буде дорівнювати 18. Продовжуємо, переписуємо, а під коренем розкриємо дужки. Це буде х квадрат мінус 4х плюс 4. Якщо добре орієнтуватися в формулах скороченого множення, то ми будемо бачити, що в підкореневому виразі у нас це є х мінус 2 до квадрату. Тобто це буде а мінус b до квадрату. Якщо у нас а мінус b до квадрату, то ця формула буде набувати ось такого вигляду. В дужках буде а мінус b в квадраті, і тут буде а квадрат мінус 2b плюс b в квадраті. Отже, можемо записати, що х плюс корінь х мінус 2 до квадрату дорівнює 18. І тепер нам необхідно добути корінь з х-2 в квадраті. Розуміємо, що х-2 у нас може бути і від'ємне, і додатнє, та як воно буде піднесене до квадрату, то з нього можна буде добути корінь. Тому пам'ятаємо, що корінь з а в квадраті – це є модуль а, тому наше рівняння набуває вигляду. Зараз заберу ось це, воно вже нам не потрібне. І продовжуємо розв'язок нашого рівняння. Це буде х додати модуль х-2 дорівнює 18. І тепер бачимо, що якщо в нас х буде більше рівне 2, наприклад, більше рівне 2, так, то цей модуль буде число додатнє, а модуль додатнього числа є саме число. Тобто, щоб розкрити цей модуль, ми запишемо х плюс х мінус 2 дорівнює 18. 2х мінус 2 дорівнює 18, мінус 2 перенесемо сюди, 2х дорівнює 20, х дорівнює 10. Дивимося, 10 більше, ніж 2, тому це буде нашим першим розв'язком цього рівняння. Подивимося, чи є інші розв'язки. Для цього візьмемо х в діапазоні менше 2. Запишемо х. Тепер у нас модуль уже буде від'ємного числа, а це буде число протилежне. Тому будемо мати х мінус х плюс 2 дорівнює 18. Х відняти х це буде 0, 2 дорівнює 18. В даному випадку розв'язків у нас немає. Тому ми маємо єдиний розв'язок в цьому рівнянні. Відповідь це буде в нас 10. Ну і можна перевірити себе. Початкове рівняння, якщо ми підставимо 10, то ми будемо мати корінь 10 плюс 2 помножити на корінь з 9, плюс 2 помножити на корінь з 9, додати 10 Мінус 2 помножити на корінь з 9. І це все повинно дорівнювати 6. Перевіримо. Корінь з 9 – це 3, 2 на 3 – 6, 10 плюс 6 – 16, корінь 16 – це 4. Додати. Тут буде 6 у нас. 10 мінус 6 – це 4, корінь з 4 – це 2. 4 додати 2 дорівнює 6. Значить, перевірка зійшлася. Отже, ми розв'язали це рівняння правильно. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть в коментарі свої запитання. Дякую.